Вітаємо на К Т М новини. Сьогодні у випуску такі теми. Захисників та захисниць вітали під час святкових заходів. Вчителям теж дякували за працю напередодні професійного свята. Скрипалі з музичної школи ходили містом з концертами. Урочистий мітинг напередодні Дня захисників та захисниць України пройшов в Олександрії біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Через реформу церковного календаря в Україні з дві тисячі двадцять третього відзначення Дня захисників та захисниць, а також Покрови Пресвятої Богородиці, перенесено з чотирнадцятого на перше жовтня. Вітали військових і в Олександрійській районній військовій адміністрації. Усі подробиці у сюжеті.
В Олександрії біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся урочистий захід з нагоди Дня захисника і захисниці України, який з цього року у зв'язку з церковною реформою перенесено з чотирнадцятого на перше жовтня. Тетяна Губа – помічниця начальника штабу п'ятого окремого загону спецпризначення. Жінка брала участь у захисті населення на Донеччині, а зараз займається документальним забезпеченням в загоні.
З дві тисячі п'ятнадцятого року я проходжу службу в окремому загоні спеціального призначення. Це була моя, мабуть, шкільна мрія, дитяча мрія. Мені подобається обрана мною професія. Я завжди з натхненням приходжу на службу, получаю задоволення від того, що я маю, що я роблю. Можна і, як вам <laughs> правильно сказати, і зі служби в П П Д, наприклад, забезпечувати незалежність нашої держави. Тому я для цього прикладую максимум зусиль. Мені це подобається, я ціную свій особовий склад, завжди за них переймаюся, не досипаю, допомагаю так, як можу з дому.
Сильних, мужніх та героїчних захисників та захисниць привітав зі святом міський голова.
Так припало, що на нашу долю є відповідальність поставити в крапку в цій великій історичній боротьбі за свободу нашої держави, за свободу України, за право бути вільними людьми. І сьогодні ми низько вклоняємося і дякуємо всім тим, хто на передовій, хто в окопах, хто в кабінах літаків і танків, хто біля мінометних чи гарматних розрахунків, ті, хто в бою. Адже саме вони сьогодні ставляють крапку в цій трьохсотлітній боротьбі українського народу за свободу і за право бути вільною нацією.
Схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддали в цій боротьбі найдорожче – своє життя.
Очільник міста відзначив подяками правоохоронців, рятувальників та військових. Урочисті заходи з нагоди Дня захисника та захисниці пройшли і Олександрійській районній адміністрації. Під час сесії районної ради відзначили тих, хто допомагає наближати перемогу.
Звичайно, що вісімнадцять місяців війни ми всі напружено працюємо і допомагаємо нашим захисникам і захисницям. А вони, в свою чергу, сили оборони роблять неймовірне для того, щоб звільнити територію від ворога, для того, щоб вигнати цю нечисть із нашої землі і здобути таку бажану, таку очікувану перемогу. І в цей день хочеться побажати нашим захисникам, по-перше, подякувати, подякувати за їхню нелегку працю, за їхню мужність, за їхній патріотизм, вірність присязі і вірність українському народу. Чоловіки наші, наші жінки. Бажаю вам твердості духу, твердості руки. Вірте, що ми кожного дня дякуємо вам за вашу роботу, за вашу мужність, за виконання вами ваших завдань. Ми зробимо максимально все для того, щоб вам допомагати, продовжувати допомагати як волонтерською допомогою, так і вірою, тому що віра – це дев'яносто відсотків перемоги. Все буде Україна.
Членів Д Ф Т Г нагородили медаллю Олександрійської районної військової адміністрації за участь у національному спротиві.
Ми дякуємо цим хлопцям, які, незважаючи на те, що робота безоплатна, у свій вільний час вони йдуть і не тільки поряд із правоохоронними силовими структурами виконують поставлені завдання. На сьогоднішній день, як ми вже акцентували неодноразово, вони допомагають і проводять навчання серед цивільного населення щодо захисту батьківщини, щодо національного спротиву. На сьогоднішній день практично кожного дня уже школи роблять замовлення перед нашими фахівцями цивільно-військового співробітництва, залучаючи добровольче формування для того, щоб провести таке навчання, для того, щоб наші військові могли і добровольче формування розповісти про певні нюанси, наприклад, та сама тактична медицина, показати зброю, якою сьогодні воюють. Ось у мене за спиною дуже багато таких подарунків від військових. Ми також їх використовуємо як научні посібники для того, щоб діти бачили, з чим на сьогоднішній день воюють наші захисники.
У першу неділю жовтня освітянська спільнота відзначає своє професійне свято. Представників гімназій, ліцеїв, садочків та закладів позашкільної освіти нашого міста у переддень Дня вчителя вітали у мультипрофільному ліцеї. На урочистостях з нагоди Дня вчителя була наша знімальна група.
Напередодні Дня працівників освіти мультипрофільний ліцей приймав гостей. До закладу завітали педагоги з гімназій та ліцеїв Олександрії, садочків та закладів позашкільної освіти. Було і керівництво міста.
Я з величезною повагою до вас ставлюся, адже в нас в Олександрії є, ну, декілька бригад, потужних бригад, справжніх воїнів, тому що вчитель – це також воїн, тому що ви вчите тому, що таке Україна, що таке добро, що таке зло і що таке історія, справедлива історія. І я вам безмежно вдячний за те, що ви і в такі часи виклику, важкі часи, чи то онлайн, чи то офлайн, яка складається безпекова ситуація, але ви тут, ви тут, в Олександрії, ви на своїх бойових позиціях, і ви сьогодні вчите тих, хто через двадцять років, ми сподіваємося, що будуть працювати в мирній Україні, будуть її будувати, будуть її розвивати, але ми повинні їх сьогодні навчити, що Європа починається тут, в Олександрії, для них.
Сьогодні освітяни розширили спектр своїх вмінь. У воєнний час вони не лише вчать дітей, а й боронять зі зброєю кордони держави та активно займаються волонтерством. І як би складно не було, у педагогів завжди в пріоритеті їх учні.
Сьогодні бути вчителем – це перш за все відповідальність за наше майбутнє покоління, на якому ми покладаємо всі надії, і ми віримо і знаємо, що обов'язково наше молоде покоління відбудує гарну, вільну, незалежну європейську країну.
За високий професіоналізм, високі досягнення в роботі, активну життєву позицію та з нагоди професійного свята працівників закладів освіти відзначили грамотами міської ради та подяками міського голови.
Сьогодні дуже важко, тому що і моральний стан дітей, і наш трішки пригнічений, можна сказати, не трішки, а пригнічений, але ми намагаємося всіми силами додати дітям цього настрою, бажання вчитися, бажання спілкуватися, не забувати про те, що дитинство – це коли ми можемо бути самими собою. І самі яскраві спогади – це наше дитинство. І ми з свого боку робимо і навчання, і спілкування після занять, і спілкування з батьками, з дітьми для того, щоб покращити сьогодення, додати їм наснаги, додати їм посмішок, додати гарного настрою. І ми їх просто любимо, і вони це відчувають.
Привітали вчителів зі святом і маленькі вихованці мультипрофільного ліцею.
Дитячими долонями закриємо Україну,
Олександрійські скрипалі вийшли в люди. Яскраво та творчо розпочали навчальний рік учні відділу струнно-смичкових інструментів Олександрійської дитячої музичної школи. Провели кілька міні-концертів. У закладах освіти завітали також до музейного відділу будинок Дмитра Чижевського. Грали відомі твори українських та іноземних композиторів. Запрошували дітей до занять музикою.
Творчий десант здійснили учні дитячої музичної школи напередодні Дня музики, що відзначається першого жовтня. Учні відділу струнно-смичкових інструментів продемонстрували свою виконавчу майстерність колективам п'ятнадцятої та дев'ятнадцятої гімназії, гімназії імені Чижевського, завітали і до музейного відділу будинок Дмитра Чижевського.
І з задоволенням і діти, і вчителі, ну, збігалися в молодші класи і багато питань задавали, чи можна до школи прийти. Ну, ми ще чекаємо, набір ще якби проводиться, можна приходити до школи. Діти до цього прагнуть цього і їм хочеться цим займатися, особливо якщо вони грають в ансамблях, в оркестрах. От ми і популяризуємо українську музику зараз здебільшого, є зарубіжних композиторів. Дітям подобається.
Звісно, заняття музикою забирає чимало часу, але коли музика в серці, його знаходиш, запевнила Ліза.
Музика – це головна складова мого життя, без неї я просто не виживу. Ну, інколи часу не вистачає, щоб і вчити уроки, і займатися, але я намагаюсь кожного дня займатися хоча б годину скрипкою вдома і годину в музичній школі. Останній конкурс був в червні, це був конкурс Євгена Станковича, там я отримала гран-при.
Вже шість років навчається Олександра, в музичну школу ходить з сестрою.
Я займаюся скрипкою вже шість років. Мені дуже подобається зараз твір, я граю «Фантазія», тому що ну, він такий, як <laughs> гуцульський такого жанру. Є моменти там швидкі, е, повільні, і дуже красива ця мелодія грається.
Набір в Олександрійську музичну школу триває.
Ще ряд загальноміських заходів відбудеться цими вихідними. тридцятого вересня о шістнадцятій на Центральній площі благодійний концерт з нагоди Дня захисників та захисниць України. А у неділю першого жовтня о восьмій п'ятдесят п'ять відбудеться захід шани та скорботи на Алеї пам'яті в парку Кравченка. Тож дякуємо захисникам і знаємо, все буде Україна.